Ось такі забіги багатоповерхівками щоразу, коли немає світла, переповідає лікар Андрій Юров. І коли відлік йде на секунди, то фізична підготовка як ніколи у нагоді. Це пацієнти в комі, які критичні, які в перспективі можуть перейти із цього стану стан клінічної смерті. Це інфаркти, міокарда, це інсульти. То тобто, ну, це ті захворювання, для яких необхідно з заберігати золоті межі, тость або година або три, хоч і складно, але надають перевагу сходам. Адже цього місяця вже застрягали у ліфті, та ще й не самі, а разом із пацієнткою. Пригадує фальшер Віктор Прокопанко. У пацієнтки був відсутній тиск, стан був критичний. Почали телефонувати до диспетчера усі служби, щоб нас поскоріше доставали, і ми вирушили до лікарні. Врятувати життя, попри форс-мажор, вдалося. Потрібну допомогу. Ми оказали ще у квартирі, і вона була готова до транспортування. То в ліфту ну це було менш небезпечно, тому що ми вже надали допомогу. Певно серед нового випробування рух вулицями, де не працюють світлофори. Водії, які і так неохоче пропускали швидку, тепер реагують ще гірше на реанімобіль, говорить пан Андрій. І пішоходи додають клопоту. Важче їздити. Люди дуже безпечні. Люди думають, якщо в машині ввімкнуті фари, то водій все бачить. Водій бачить 15-20 метрів перед машиною. А далі темрява. І коли людина вискакує на дорогу поперед машини, дуже важко зупинити машину. Справа в тому, що швидка допомога, машина швидкої допомоги, вона поспішає завжди. І коли їде на виклик і коли їде з виклика, щоб поповнитися і поїхати на наступний виклик. Аби вчасно приїздити на виклики, необхідна безперебійна робота диспетчерської. Для цього підрозділи швидкої укомплектували генераторами, зазначає директор обласної екстренки Ігор Фесун. Більшість підрозділів забезпечені генераторами. Зараз ми в деяких, буквально завтра, післязавтра ще будемо замінювати генератори на більш потужні. Інші генератори передамо на більш на підрозділи поменші, де їх буде вистачати. Вся служба знає, як працювати в умовах. Коли немає світла, є алгоритми розроблені. Вся служба знає, як працювати в умовах, коли немає зв'язку. Більше чим на 10 підрозділах в нас є сталий зв'язок при, при будь якій при ситуації. Тетяна Недвало, Олександр Кулек, Суспільне новини, Черкаси.